Нові легендарні іграшки, які ми так довго чекали, раніше були доступні тільки в Америці. Ходімте, покажу. В даному стенді представлено лише шість зразків, але колекція всього налічує аж дванадцять. Як ви думаєте, який я візьму? Цей, цей чи цей? Обираємо меню, Happy Meal. Обрати. До речі, для всіх фанатів, які бажають зібрати колекцію, іграшку можна придбати окремо. сто сорок вісім гривень і до оплати. Не забувайте, що перед кожним прийомом їжі дуже важливо мити руки і обов'язково з милом. Ну що, друзі, нам вже принесли Happy Meal, але, як бачите, коробка не брендована, не така, як була у випусках з американськими тіктоками, оглядами. І я вам дістаю перший крокс синенький. Чому? Бо ви знаєте, що я топлю за синій, треба їсти, я скажу ні, треба відкривати крокси. Саму коробочку, чікс. У нас тут ідуть наклеїчки. У нас тут